Дивись на телеканалі «Еспресо» великий ефір Василя Зими.
Дві людини загинули внаслідок удару безпілотниками по українській столиці. От щойно Антін сказав про те, що вже завершили рятувальну операцію на Печерську. Але одна депутатка, я не хочу називати її прізвище, вона натякнула на те, що безпілотник приземлився недалеко від Офісу президента на Банковій в Києві і почала нарікати на те, що в нас немає достатньо ешелованої протиповітряної оборони, яка може боротися з шахедами. Я хотіла би, щоб ви, як людина компетентна, яка розбирається у військовій справі, дали свою оцінку цій атаці і тому, якими були результати нашої протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що йдеться ж не лише про повітряні сили Збройних сил України, але й про інші підрозділи, які також на варті нашого неба.
Ну, в першу чергу треба зауважити, що Україна зараз має найщільнішу систему протиповітряної оборони. І, звісно, що те, що окремі засоби противника досягають якихось намічених ними цілей, це лише, скажімо так, такі намагання противника пробити цю оборону. І можемо констатувати, що от саме успіхи противника в цьому є одиничними, і цього противнику досягати зараз на цьому етапі дуже важко. Слід пам'ятати, що до процитованої вами атаки декілька атак поспіль ми відзначали 100% ураження повітряних цілей типу ударний БПЛА та БПЛА інших типів. І декілька днів поспіль саме такі результати показувала наша протиповітряна оборона. Є окремі свідчення, що саме от ця атака, яка дозволила противнику нанести терористичний удар по житлових будівлях в центрі Києва, вона, ну, скажімо, була можливою завдяки застосуванню новим засобам, які допомогли саме безпілотним апаратам цього типу протистояти в першу чергу засобам радіоелектронної.
Це ви маєте на увазі китайські антени, про які пишуть певні військові експерти. І, власне, вони кажуть, що навіть коли працює радіоелектронна боротьба, то, на жаль, ці антени дозволяють цьому дрону продовжувати рух, і вони безсилі, маю на увазі реби, перед цими безпілотниками. Чи ви мали щось на увазі інше?
Ну, щонайменше, я можу так і на це спиратися також. І, в принципі, тут навіть евентуально з технічної точки зору можна все ж таки констатувати, що ті засоби, які до цього часу буквально напередодні були дієвими, ну, в цей раз з якоїсь причини не подіяли. Звісно, крім того, противник ще міг застосувати якусь спеціальну тактику. І тут ну, потрібно відзначити справедливості заради, що саме от і Сили оборони України досягають визначних результатів, поєднуючи якісь нові технологічні рішення із раптовістю для противнику їх застосування, ну і крім того, поєднуючи з незвичною тактикою застосування. Можна впевнено сказати, що ну на всі от ці загрози, які наразі є актуальними, рано чи пізно будуть знайдені відповіді, і наша протиповітряна оборона буде удосконалюватися. Звісно, що дуже прикро, що люди гинуть в цьому, але слід зазначити, що саме причина в цьому в першу чергу не якась провина наших сил оборони, а саме причиною є та первинна причина – це агресія Російської Федерації проти України в її бажанні знищити українську націю і захопити собі цей простір для того, щоб реалізувати власні національні інтереси, які ну кардинально не співпадають з нашими національними інтересами. Тому не слід також сказати, що ці терористичні удари, вони в першу чергу спрямовані для того, щоб впливати на українське суспільство і таким чином намагаючись підірвати єдність і ну, посіяти такі зерна роздору. І тому от в першу чергу слід пам'ятати про те, що Російська Федерація агресор, і вона використовує всі можливі методи для того, щоб досягти своєї мети, а саме знищити українську державність і вирішити от якраз свої національні завдання. З огляду на це ми повинні навпаки все ж таки вірити в наші сили оборони, вірити в те, що ми повинні й далі продовжувати боротьбу і продовжувати її, незважаючи ну, на ці такі втрати, які противник може наносити підло, використовуючи в тому числі і в першу чергу удари по цивільній інфраструктурі.
Шановний пане Валерію, ну хотіли би вас розпитати про надзвичайно важливий крок у тому, що називається боротьба з ворогом, боротьба на морі, боротьба за допомогою підводних дронів «Магура В5», так, за допомогою яких вдалося збити два ворожих гелікоптери МІ-8. Так, тобто використовувались, повторюся, підводні дрони, оснащені ракетами, які надзвичайно успішно відпрацювали по повітряних цілях ворога. Якщо можна, поділіться, будьте добрі, вашими рефлексіями з цього приводу, як це можливо і як це загалом може змінити принципово ситуацію у війні, зокрема і на морі.
Отут також якраз от підтвердження того, що вище говорилося, саме про використання незвичних тактик, використання нових технологічних рішень, яке призводить от в тому числі для втрат, дуже чутливих втрат противника. Ми давно вже говорили про те, що Сили оборони України експериментують з різними засобами і, зокрема, звісно, що Україна робить ставку на технологічну перевагу, і це ми впевнилися саме на морському напрямку. І саме якраз завдяки таким рішенням ми досягли вигнання військового флоту РФ з Чорного моря, і це є однією з найбільших перемог України у війні проти Росії. І якраз тут ця унікальна операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України підтверджує правильність цього напрямку. І тут було застосовано таке рішення поєднання дистанційних систем, як морські дрони, з можливістю нанесення удару поверхня повітря з використанням ракет, скоріше за все, це ракети Р-73, які були адаптовані для запуску з морської платформи, що є дуже складним.
Ну, Р-73, давайте одразу простою мовою, так, зрозумілою. Ну, це, по ідеї, ракети до стінгерів, так, американських.
Ні, це взагалі ракета класу повітря. Це зенітна ракета, яка використовується літальними апаратами для знищення інших літальних апаратів.
Так.
Українські інженери адаптували цю ракету для запуску з морської платформи. Тут слід сказати, що це дуже така технічно складне завдання. По-перше, агресивне середовище, морська вода, яка впливає на всі технічні речі, і це агресивне середовище, яке усіляко прагне завадити вирішенню тих технічних завдань, які вирішили українські інженери. Крім того, треба стабілізувати і захопити ціль, і вже потім ракета після запуску може захоплювати цю ціль і знищувати її, що ми і побачили. І тому якраз операція ця ще була проведена 31 грудня у Чорному морі в районі мису Тарханкут, і тоді Головне управління розвідки одразу після проведення цієї операції так сором'язливо повідомило про те, що було знищено лише один гелікоптер противника, один досяг, скажімо так, аеродрому і міг змогу таки вийти з-під удару не малоушкодженим. Але ну навіть самі пропагандистські канали і далі об'єктивний контроль з боку наших розвідувальних органів показує, що було уражено у цій битві одразу два гелікоптери противника типу МІ-8, причому вони були знищені разом з екіпажем і разом з додатковим персоналом, який знаходився на бортах цих гелікоптерів. Це щонайменше там до 20 представників російських терористичних військ. І ще одному гелікоптеру вдалося ушкодженим вийти з-під удару, ну і десь там приземлитися. І це, ну, от показує якраз те, що зараз ми вийшли на новий рівень. Це дистанційне знищення противника без, скажімо, того, щоб піддавати загрозі персонал український. І за цим майбутнє, над чим працюють і наші сили оборони, і наші спеціальні служби. Ну і звісно, що за допомогою наших українських інженерів і всього цивільного суспільства, яке може доєднатися до цієї боротьби, задонативши відповідні суми якраз на потребу от таких технологічних досягнень і озброєнь наших сил оборони.